Ну, по-перше, щодо референдуму, тут уже всі крапки над «і» розставлено, навіть Чечетов процитував панові Цибенкові, не може бути проведено місцевий референдум. Перше. Чому комуністи істерять з приводу референдуму? Ми пам'ятаємо, як вони намагалися провести референдум трошки за більш м'якшим сценарієм, коли звозили людей на стадіон «Спартак», не пускали журналістів і намагалися таку модель всеукраїнського референдуму також незаконно провести. Інша річ, що й владі тій не був вигідний такий референдум, тому вони вписували сценарій Януковича. Путін абсолютно істерить сьогодні, тому що всі його плани по відокремленню частини території України навіть у межах Криму не спрацьовують. Я хочу нагадати, що з самого початку референдум росіяни, саме росіяни в Криму, планували ще двадцять п'ятого травня. Потім перенесли на тридцяте березня, зараз вже на п'ятнадцяте березня, разом уже з рішенням того, що вони відокремлюються. Насправді це заклики до сепаратизму, на які вже жорстко реагує, в тому числі Генеральна прокуратура. Люди, які називають себе владою в Криму, насправді є уже сьогодні у розшуку українському, і той самий е, так званий прем'єр Криму на кличку Гоблін, громадянин Росії, він також сьогодні розшукується українською владою. Але разом з тим я би хотів сказати і ще і таку річ. Сьогодні е, ми справді маємо реагувати на все, що відбувається в Криму, з надзвичайно холодною головою. Тому що один зі сценаріїв варіантів розвитку подій Путіна був – це жорстка реакція України у плані відкриття вогню. Кровопролиття категорично неприпустиме. Україна сьогодні має в політичний і в дипломатичний спосіб дуже жорстко заявити про свою позицію. І ця позиція має стосуватися абсолютно безперечного права України на відновлення ядерного статусу. Ще раз кажу, ми маємо заявити про своє право. Очевидно, що сьогодні українська економіка і можливості не співмірні із тим, щоб ми це право реалізували. Але оскільки міжнародна спільнота, і, зокрема, Сполучені Штати та Великобританія, не можуть забезпечити нам територіальної цілісності, як вони гарантували нам Будапештським меморандумом, то право таке Україна своя має заявити дуже голосно.
Тобто ви вважаєте, що навіть заява про таке право може спрацювати?
Безперечно, я вважаю, що заява про це може мати дуже серйозний стимул для Європи і для Сполучених Штатів, щоб вони почали реагувати не на рівні декларацій, а на рівні вже серйозних дій.
Угу.
Але ні в якому разі ми не повинні відкривати вогню і не піддаватись на ті провокації, яких росіяни.
Дуже дякую.